Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я сьогодні багато казати не буду. Ми робимо розминку з верхніх кінцівок і переходимо до вправи. Сьогодні у нас буде вправа е, на силу. Ми зробимо один підход, десять разів згибання, розгибання рук в упорі лежа, е, в, в упорі лежачи. Е, все робимо спокійно, без різких рухів. Поїхали, розпочинаємо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Чотири рази по часовій стрілки, чотири рази проти, проти часової стрілки. Розминка. Розминаємо з голови. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. У іншу сторону. Раз, два, без різких рухів, три, чотири, дуже добре, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. До себе. Руки перед собою вперед. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями до себе. Раз, два. Молодці. Дуже старанно. Три. Виконуйте. Чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. На раз, вперед, назад, прогиби, вліво, вправо. Поїхали. Вперед, назад, ух, вліво, вправо, вперед, назад, вліво, вправо, вперед, назад, вліво, вправо, вперед, назад, вліво, вправо. Чотири нахили тулуба вліво. Руки на пояс, чотири нахили тулуба вправо. На раз, два, три, чотири вліво. Чотири нахила на п'ять, шість, сім, вісім в іншу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. десять нахилів тулуба якомога нижче. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не обов'язково торкатись ладонями. Сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні стаємо на раз, стаємо на носки, не без перекатів на п'ятки. Просто без різких штовхів. десять піднімань на носки. Спокійно поїхала. На носки стаємо. Раз, якомога вище, без різких рухів. Опускаємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Два. Перекатуємось. А, опускаємось, пробачте. На, просто без перекатів стаємо на, на п'ятки. Два. Без перекатів. Стаємо на носки. Три. Без різких штовхів. Опускаємось. Три. На носки стаємо без різких штовхів. Штовхів якомога вище. Чотири. Молодці. Опускаємось. На носки стаємо без різких штовхів. П'ять. Якомога вище тягнемось. Опускаємось. На носки стаємо. Шість. Спокійно опускаємось. На носки стаємо. Сім. Опускаємось. Вісім. Молодці, дуже старанно виконуєте. Дев'ять. Без різких штовхів. І на носки десять. Один підход десять разів. Згибання, розгибання руку опори лежа. Дівчата можуть робити від колін, попа і спина на одному рівні. Ми зробимо з хлопцями один підход десять разів. Приготувались. І раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Шість, сім, вісім і дев'ять. І наостанок десять. Дуже добре. Всі дуже старанно виконували. Дуже добре, молодці. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте, займайтесь постійно фізичною культурою. Не тільки фізичною культурою, будьте е, більш активними. За, за кож, кожен день більш активно, активно чимось займатися, я маю на увазі е, активним способом життя. Не обов'язково це спорт, це може бути і танці, спортивні танці, гімнастика, е, легкоатлетичні якісь види спорту. Я маю на увазі біг, фітнес і все остальне. Будьте здорові, до інших зустрічей, бувайте, ставте вподобайку, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. І до інших зустрічей, діти. Бувайте, па-па, на все добре.